Відновлення паролю Wi-Fi мережі на меш-системі TP-Link Deco M4. Для відновлення або зміни паролю Wi-Fi мережі потрібно бути підключеним до неї. Далі заходимо в додаток Deco. Натискаємо на Wi-Fi налаштування, які знаходяться в верхній частині екрану на сторінці мережа. Обираємо потрібну нам мережу, натиснувши по ній. На даній сторінці вже можна змінити пароль, ім'я Wi-Fi мережі та інші налаштування. Якщо немає можливості підключитися, то можна скинути меш-систему до заводських налаштувань, і вже під час налаштування ви можете задати новий пароль для Wi-Fi. Для цього потрібно затиснути кнопку Reset на 10 секунд на першому модулі та на другому, тим самим активувавши скидання до заводських налаштувань. Посилання на базове налаштування меш-системи TP-Link Deco M4 є в опису під цим відео. Бажаємо приємного та корисного користування послугами від КОЛО.ТБ.